Районної організації партії «Удар» Василь Іванович Ковальчук.
Доброго дня, громада. Значить, як <clears throat> хочу сказати, що сьогодні доложити громаді. Сьогодні багато тут людей є, які ми ходили сьогодні в старе місто на засідання е, ради, засідали з е, депутати районної ради. І там були питання, я думаю, що депутат е, сьогодні зараз розкаже. Ми дійсно зібралися, було більше навіть, ніж сьогодні тут нас сидять людей, від- вимагали. О, і я думаю, що якщо ми будемо так дружно збиратися, підтримувати друг друга, приводити, піднімати людей, ми, як то кажуть, чогось доб'ємося, і сила в народі, і правда завжди з нами. Я хочу, щоб самому не розказувати, значить, дати слово депутату районної ради, е, пану Хутняку, він доложить, що, що творилося сьогодні на районній депутатській сесії. Пожалуйста.
Слава Україні! Шановна громада, в першу чергу хочу подякувати всім вам, більшість з вас, я знаю, ви зранку були під районною радою. Подякувати за те, що ви підтримали нас, що прийшли зранку. І е, сьогодні відбулося, я можу доповісти, вперше з дві тисячі четвертого року відбулося пікетування районної ради. Це вже подія. Так, можливо, нас ще не було так багато, достатньо, щоб нас почули. Але нас було достатньо, щоб на нас звернули увагу. І сьогодні можна сказати, що в районі також починається рух, люди починають думати і люди починають розуміти, що народ просто так не здасться, що не вийде нас просто обдурити черговий раз е, якимись лише лозунгами і без конкрет-, без конкретики. Так, на жаль, поки що не так все добре, як хотілося. На жаль, в районі, в районі є такий орган, як районна державна адміністрація, який є орган фактично репресивний, такий, як і адміністрація президента, і представляє тут його на місці, і поки що має такий вплив на посадовців, на депутатів, на бюджетників. І сьогодні рішення таке, яке виносили, але прийнято не було. Але сьогодні ми добилися того, що сесія взагалі була проведена, наше питання було включено в порядок денний, а ще місяці два-три назад навіть про таке ми не могли говорити, наскільки в районі ситуація складніша, ніж в місті. Але поряд з тим, хочу доповісти, що сьогодні вже офіційно в районі була зареєстрована наша група депутатська Народна Рада в складі двадцяти трьох чоловік. І сьогодні фактично вся опозиція одноголосно проголосувала, підтримала проект рішення. Регіони довго боролися за те, щоб взагалі це питання зняти з порядку денного, але ми добилися, що воно було, і доб'ємося обов'язково в майбутньому, що воно буде, буде прийнято.
Ми лише дійсно тільки починаємо свою боротьбу дійсно на такому районному рівні. Непросто, нелегко, але ми обов'язково переконані, що ця боротьба буде переможною, тому що з нами сьогодні побачили, що є підтримка людей, багато людей приїхало з міста, багато людей сьогодні також приїхало з району. І ми показали вже, що разом ми сила. Разом сила!